Тихенько. Ну, не можна просто вийти на вулицю.
Бачиш?
Дуже смішно. А хто ці камінчики поскладав? Хто це?
Це вони підписували, це вчора на вечірці.
Вчора вечірка, мабуть. Так, всім привіт. Судячи по погоді, так і не скажеш, але ми йдемо на різдвяний ярмарок. Так, лисичка? Так, в нас справді спекотно, я хоч і в куртці. Хлопці он в кофтах, але готові їх зняти. 16 градусів, але на сонці значно тепліше. Такий в нас перший день зими. Наш автобус, це з іншого міста. У нас не так розмаркований. Там хлопці їдуть і схожі на спортсменів, на регбістів схожі. Ну, це ціла майстерність на цих вуличках розвертатися. Не тікайте тільки, добре? Привіт, друзі! Сьогодні у нас 1 грудня і буквально кілька годин тому ми разом з дітьми прогулялися тут місцевим нашим ярмарком різдвяним. Саме в неділю його вирішили провести. Подивились, порозглядали, насамперед було цікаво дітям. Я, як то кажуть, дежавю, вже бачила це. В минулому році мало чим відрізняється. Люди справді мають таку нагоду в спокійний, мирний час відпочивати, насолоджуватися ось таким спілкуванням зі своїми близькими, знайомими. А ми ж просто походили, позаглядали, дещо витратили кошти на атракціони, розважилися, діти придбали сувеніри. Лія встигла навіть побачити і сфотографуватись з Пером Ноелем, але я думаю, що ви зараз все це самі побачите. Сподіваюся, вам буде цікаво провести ці кілька хвилин разом з нами. Власне, мета цього відео – передати атмосферу такого свята в маленькому французькому містечку перший день зими. Пішли, будемо тут повертатись потім. Йдемо.
Варто зазначити, що ось ці продавці, які по обидві сторони від загального проходу продають різні поробки, різні свої товари і сувеніри. Це все виготовлено власноруч, як правило, це такий хендмейд, і, що характерно, деякі з цих столів, яток на цьому ярмарку підписані, мають банери, і це може бути від школи, від батьківського комітету, наприклад, ми бачили. Ну, ми знали, що вони там будуть, і ми бачили, там продавали саме шкільні поробки, різні смаколики. Кошти, які отримує батьківський комітет, вони потім звітують і докладають до якихось атракцій, до якихось ініціатив, які потребують оплати. Дітям, наприклад, транспорт, щоб поїхати в музей чи на екскурсію кудись. Так заведена така традиція, отже, цим вони користуються щораз. Також я бачила стіл з варенням, з різними хендмейд продукцією, зробленому власноруч свічки і різні там підсвічники від будинку для людей похилого віку. У нас тут є така місцина, і ось від них теж були така ініціатива, вони теж до цього долучились. Потім є різні гуртки, гуртки в тому числі і з рукоділля, а є гуртки з фотографії, є ще, наприклад, з медитації йоги, вони теж себе презентували і теж щось пропонували, продавали, щось пов'язане з Різдвом або просто свої якісь поробки, <laughs> як то кажуть мої діти. Отже, це привід, такий різдвяний ярмарок, це привід і заявити про себе, розповісти про свою діяльність, а також ось зібрати якісь кошти для загального блага, які потім можна використати на якісь свої там ініціативи і потреби. Ось це крісло ще не прийшов король.
А
Буде трошки пізніше.
так, він просто у нього дуже багато місцей, де треба прилітатись.
Фото 5 євро.
Мамо, подивись.
Воно 50 євро коштує. А це коли
Лій ручками не.
Ось це коли мене планет. Там вогонь такий ілюзійний.
Mm.
Я такий завалив. Мама, де там? Там буде. Що? Юніка, не туди.
Які класні потяги, бачили? Класна ідея.
Що з ним сталося?
Я буду така сидіти. Це якісь аніматроніки.
А ось дивись, худі, футболки, на яких написано карбон. Ні, ось.
Я просто.
А де
Та, там парк.
Так, туди.
Ми йдемо на ту сторону, так.
Нові машини?
Машини нові продають і ціну указують за місяць кредит.
Мама, це як і мені, я думаю.
Сильніше відштовхуйся, то зависнеш просто. Треба сильно відштовхуватись.
Так, як я колись, я ж зависну.
І Лія може зависнути просто.
Ні, вона вже.
Навчилась?
<laughs> Мама, Лія так смішно. Вона прямо начебто улітає. Лія, не треба на края.
Лія, ти весела? Тобі не холодно? Також вже традиційно приїжджає кілька ось таких атракціонів мобільних, які там на головній площі розташовані, і можна цим скористатися. Власне, Лія теж цього року чекала на таку розвагу, Петро ще долучився. Коштує це недешево, 5 євро, там буквально 5 хвилин пострибати, але ж раз на рік, там, ну, нехай два-три рази в нас на рік виходить. Ось такі витрати, ось такі розваги, тож було заплановано і, власне, на це виділялися кошти, то вже <laughs> окей. Дітям задоволення, в радість, і це того варте.
Ну, тут наприклад, Пікачу з ногами слона.
Так, це прямо... Угу.
Я бачу ось.
Лія пішла. Лія там сама. Минулому році втрьох вони були, троє молодших. В цьому році тільки Лія захотіла погратися. Так, і це такий причеп, який розгортається величезний атракціон.
Ти горка забила! А це крутила!
Було весело?
А це накрутила, ще один доларів. Це тут дуже класно.
Угу. Класний ярмарок до Ноелю.
Вау!
В'єтнамська кухня, ось, будь ласка.
Школу, те, що ми робили.
Не знаю.
Мені хочеться подивитися ціну цього автомата Калашникового аерософту.
Подивись. А так це ще й не всі нові машини.
Лє, ні, ти все використала. Мамо, можна Лє, ти вже все використала.
А?
Семен, подивись, там якийсь пістолет, там ще ножик.
Гриша, допоможи Лії запитати, скільки котик коштує.
Інше я не знаю.
Ну, ви будете щось купувати, Семен? Там? Все, погуляли?
Хотілося б.
Вже там черга така, дивись, скільки дітей прийшло, Лій. Ага. Так, ну і як я вже анонсувала, Лія таки дочекалася Пера Ноеля, він же Санта-Клаус, він же Святий Миколай, який був відсутній, коли ми вперше підійшли, шукали його, знайшли, але крісло було порожнім. А ось коли повернулись, зробили ретур, то побачили, що вже він там сидить, фотографують. Ось така теж послуга. Фотографуєшся, 5 євро коштує стандартний розмір фотографії, її одразу друкують потрібного розміру, потрібної кількості цих фотографій роблять. І, власне, нам теж для галочки <laughs> треба було це зробити, до цього були морально готові. Тож Лія попросила, мені спочатку здалося, що черга доволі велика, але насправді це здавалося, бо великими сім'ями люди підходили, і переважно вони вже чекали, коли їм надрукують їхні замовлення, їхні фотографії, тож доволі швидко все обійшлося. Хлопці пішли дивитись на виставу, яка відбувалась на площі, почули і пішли подивитися, що там відбувається, а ми пізніше до них приєдналися з Лією.
Oh, s'il vous plaît. Merci. Mais oui, voyez pas, tu vois, c'est ce que je te dis.
Лічка, ну покажи фотку з Пером Ноель. Тобі сподобалось? Це обов'язково було зробити. Так, там щось відбувається цікаве.
А, і один раз у мене в ухі забрали шоколадку.
Так, ось така цікава вулична вистава. Що характерно, цей театральний гурток, цих людей я бачила і минулого року, але в них були інші костюми, не менш яскраві, не менш цікаві, неординарні. От я собі уявляю, як вони протягом року розробляють ось цей свій виступ. І думаю, що левову частину <laughs> від цього виступу займає саме ось костюмна частина. Вони дуже гарно підготовлені, ну і найголовніше, вони яскраві. Ось так під музику вони танцюють майже без слів, майже без якогось сюжету, але сам задум, я думаю, в тому, щоб ось показати щось таке незвично яскраве. Потім вони йдуть, кілька кіл роблять всім ярмарком. І наскільки я розумію, ця вистава протягом сьогоднішнього, ну там після обіддя і вечором, вони повторюють її приблизно 3 рази. Тобто всі, хто приєднується протягом цього дня, вони можуть встигнути і, скоріше за все, точно побачать ось таке дійство, дуже цікаве. Дітям ці актори роздають цукерки, і Лії теж пощастило таку цукерочку одну отримати, вона була просто в захваті. Гарні вони. Гарний в них костюмчик, так?
Є інше.
Я сподіваюся, це хоча б жуйка.
Так.
Покажи, що це таке. Це не таке.
Але це фізика називається.
А, ну так, порошок, який перетворюється в жуйку. Лій, покажи, який в тебе макіяж. Тобі ще й цукерку дали? Все, йдемо. Як ви, мабуть, встигли помітити, дуже багато людей сидять ось таких кафе імпровізованих і не дуже. Зазвичай ті, що поряд є бари, такі ось ресторанчики, вони виставляють столи вже на проїжджу частину, розширюють, так би мовити, посадкові місця і виносять навіть столи, на яких вони готують. От, власне, тільки що ми проходили там, де відкривали в устриці, і одразу їх там на тарелі розкладали, вино наливали. І взагалі багато таких імпровізованих барних стійок, де стоять просто, мені навіть здається, що вони п'ють своє вино принесене. Я не бачу, не впевнена, що вони його десь купили поряд, я маю на увазі в ресторані. Скоріше за все, принесли ось з собою. І ось такий довгий стіл, стоїть величезна компанія людей, там 20-30 людей, такого середнього віку, скажімо так, мої ровесники. І вони наливають, ці порожні вже стоять ці пляшки, вони ще розливають, є там в них традиційні закуски, сир, фрукти можуть бути на столі, якісь щось принесене з собою. І ось вони так стоячки стоять, спілкуються, розглядають, що відбувається навколо. Ну, в основному вони активно, так весело, дуже гучно між собою спілкуються. Я на це зауважила, мабуть, найбільше, тому що мені цього бракує, саме зібратися зі своїми старими друзями в великій компанії і ось так розслаблено, весело зустрітися, поговорити про щось, випити келих вина і обговорити події, звичайні події, буденні свого життя. На жаль, мені така розкіш недоступна.
На відміну від французів. Ось така атмосфера, про яку я хотіла теж зауважити, те, що відбувається навколо, і те, що я бачу. До того ж, ще майже ось закінчився час обіду. У французів це зазвичай від 12 до 14, ці 2 години вони саме обідають, саме ось так відпочивають. Тож ми якраз в цей час потрапили, коли обід закінчився, вони ще сиділи і, так би мовити, <laughs> десерт отримували. Тож це теж було цікаво. Лія, Лія, стоп. Ага, ще одну таке подала. Підходь ближче.
Тебе бульбашки.
Чекай, йдемо. Вони тільки починають їхати, Лі.
Venez le retrouver.
Мамо, а це була просто людина, яка дуже нагадувала Санта Клауса.
Лія, обережно.
Чи це був справжній Санта Клаус?
Tu vas faire une photo avec le Père Noël?
Це був помічник Санта-Клауса. Пера Ноеля. Все. Ось такий ярмарок у нас вийшов.
Тобто це був ельф з магічною пудрою?
<laughs> Ні.
Voilà, n'hésitez pas donc à venir retrouver le stand du Père Noël tout au long de l'après-midi, ce qui vous permettra notamment d'emporter le souvenir avec la photo du Père Noël avec vos enfants. Et puis je vous propose bien de faire un petit tour sur tous les stands.
Є, фотка!
Ne n'oubliez pas, surtout, faites un
Так, ти вже зробила.
Так.
tour sur les stands.
А вони всіх запрошують робити фотку, як у тебе.
Cela vous permettra de découvrir de très très belles choses et également 17h15, nous aurons la dernière parade.
І я Миколаєві дав гроші.
Parade illuminée
11
Гаражний розпродаж там був.
avec encore une fois plein plein de surprises.
Так, і я йому дав 11. Ходити для тебе бульбашки.
Ось, власне, і все. Прогулянка в нас зайняла десь близько 2 годин. Ми ще зайшли, щасливий випадок, що в неділю в нас працювала буланжері. Ну, це скоріше вони як кафе працювали, тому що там є кава, десерт і, не знаю, на рахунок алкоголю, але там всередині є столики, і там було доволі багато людей, теж доволі гучно. Але з щасливим збігом обставин для нас, бо у нас закінчився хліб, закінчились багети, багети теж там продаються в цій пекарні, тож ми зайшли дорогою, купили собі, так, щоб на обід, на після обіду, на вечерю нам вистачило. І повернулись додому вже втрьох. Я, Лія і Григорій. Хлопці старші пішли раніше, у Семена мав початися урок французької з українською вчителькою. Онлайн вони займаються, але тут в нас свої <laughs> причини знову повторилися, немає електрики зараз у вчительки, тому переносимо на вечір, але менше з тим все одно діти повернулись старші, а ми трохи затримались. Врешті ось так провели трошки часу, трошки розважилися. Для мене закрили пунктик, який мали виконати, тому що анонсовано було цей різдвяний ярмарок. Лії навіть вчитель в школі сказав, що буде цей Марше де Ноель, ярмарок різдвяний, тож вона і чекала, і, ну, це цікаво, це щось інше, це не тільки домашній побут, не тільки ось ці наші стандартні вихідні щораз. Тож задоволені виконаною такою <laughs> місією і справою. Тепер ще в нас є фотографія з Лією і з Перем Ноелем. Така ось класична фотографія різдвяна. Покажу, можливо, в завтрашньому влозі. Побачите обов'язково зблизька, яка то фотографія в нас вийшла, світлина. А я з вами попрощаюсь на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво, хоч трошки я вас розважила, ось такі свої коротенькі якісь нотатки ще додавала. Наскільки вони були цікавими, не знаю. Але ви обов'язково мені напишіть слова привітання в коментарях. Заходьте, не забувайте це робити. Завжди мені приємно бачити від вас зворотній зв'язок. Бережіть себе, не втрачайте надію, знаходьтесь, будь ласка, в безпеці, наскільки це можливо. Обов'язково побачимось в наступних відео. Гарного вечора. Бувайте!